Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку – обчислення значень виразів, задачі, порівняння чисел, об'єднання об'єктів у групи. Зупиніть відео і усно обчисліть вирази. Відкрийте зошит в клітинку. Від попередньої роботи відступіть чотири клітинки, на п'ятій поставте крапочку. На новій сторінці робити відступ не потрібно. Напишемо каліграфічну хвилинку. Рядочок числа вісім. Зупиніть відео, доки будете писати. Відкрийте у підручнику сторінку шістдесят один. Завдання один. Обчисли. Давайте запишемо у зошит перший вираз і обчислимо його. Пишемо чотири, додати чотири, відняти п'ять. Обчислюємо такі вирази послідовно. Яка дія перша, таку першу й обчислюємо. Запам'ятовуємо результат і потім виконуємо другу дію. В цьому виразі перша дія додавання, а друга віднімання. Додаємо чотири і чотири. Буде вісім. І від восьми віднімаємо п'ять. Буде три. Поставте відео на паузу та інші вирази обчисліть самостійно. Поставте відео на паузу та виконайте перевірку. Завдання два. Порівняй. Порівняйте числа, вираз і число, довжини. Виконайте це завдання самостійно. Поставте відео на паузу. Зупиніть відео та виконайте перевірку. Номер три. Прочитай задачу. Визнач, за допомогою якого виразу можна розв'язати цю задачу. Поясни свій вибір. У кошику сім груш, а в пакеті на три менше. Скільки груш у пакеті? Це задача на зменшення числа на кілька одиниць. Її розв'язують дією віднімання. Тому підходить вираз сім відняти три. Запишіть його у зошит і обчисліть.
Перевірте. Чотири груші у пакеті. Номер чотири. Усно склади задачу за малюнком і виразом. Погляньте на малюнок і вираз. Усно складіть задачу. Розв'язання запишіть у зошит. Зупиніть відео. Номер п'ять. Завдання із зірочкою. Поставте відео на паузу і подумайте, як поділити фігури на дві групи. Давайте відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
I'ma make it air in the flow, air in the flow, air in the flow. I'ma make it air in the flow, air in the flow, air in the flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it air in the flow, air in the flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Air in the flow.
У робочому зошиті відкрийте сторінку п'ятдесят три. Номер один. Зафарбуй зеленим кольором картки з виразами, значення яких дорівнює восьми. Червоним – картки з виразами, значення яких дорівнює дев'яти. Для роботи підготуйте кольорові олівці червоного і зеленого кольору. Під кожним малюнком написаний вираз, його треба обчислити. п'ять додати три буде вісім, тому він зафарбований зеленим. вісім додати один буде дев'ять. Відповідно, вираз зафарбований червоним. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання самостійно. Номер два. Домалюй фігури відповідно до виразу. Поглянемо на вираз. сім додати п'ять додати чотири. сім має бути кружечків, а він один. Домальовуємо іще шість.
Зупиніть відео і далі завдання довиконуйте самостійно. Номер три. Склади вираз за малюнком. Порахуйте, скільки фігур кожного кольору і запишіть число у відповідну клітинку. Зупиніть відео і виконайте це завдання самостійно. Завдання чотири. Порівняй. Поставте відео на паузу і самостійно порівняйте вираз і число. Номер п'ять. Задача. У пенал поклали чотири маркери й один олівець. Скільки предметів поклали в пенал? Це задача на знаходження кількості предметів. Її розв'язують дією додавання. Поставте відео на паузу, самостійно складіть вираз, запишіть його і розв'яжіть задачу. Молодці! Дякую за роботу! До зустрічі на наступному уроці математики.